Всім доброго дня! Сьогодні готую ліниві вареники з сиру. Беремо такі продукти: 900 г сиру, 5 столових ложок цукру, 3 яйця, борошно, дрібку солі і масло для поливання. Готуємо тісто, яйця перемішуємо з цукром і дрібкою солі. Перемішуємо сир з яйцями. Далі додаємо борошно і добре перемішуємо. Вимішуємо м'яке тісто. Борошна я додала 300 грам, і воно трохи буде липнути до рук. Коврик притрушуємо борошном і формуємо ковбаску. Нарізаємо скибочками. Обвалюємо у борошні і трішки придавлюємо. І так формуємо всі наші ліниві варенички. Викладаємо на піднос, притрушений теж борошном. Коли вода закипить, підсолюємо і кидаємо варенички. Змішуємо трохи, щоб не пристали до дна. Як тільки вареники спливуть, варимо 3 хвилинки. Варенички вже готові і виймаємо. І відразу змащуємо розтопленим маслом.
Ось такі виходять ліниві вареники. Я ще люблю до них додавати варення сире, яке я робила з ягід влітку. І ось такі вони виходять. Дуже ніжні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!